Святопетрівське – одне з наймолодших сіл в нашій громаді, але тут дуже багато проживає людей і дітей. У нас багато гуртків, у нас є клубний заклад, у нас є школа мистецтв.
Три роки тому у нас виникла ідея проводити такі камерні музичні теплі вечори.
Для того, щоб проводити заходи на подвір'ї в теплий період часу в селі Святопетрівське в парку кожну суботу.
До нас приходить дуже багато людей, всі, які живуть у селі Святопетрівському. Мета нашого проекту саме показати наші таланти нашої білогородської громади на наше Святопетрівське село. Дітки спочатку навчаються чомусь, а потім демонструються своїм односельчанам і батькам на сцені.
У нас не було сцени, на жаль, у нас не було можливості придбати таку сцену. Ми в цьому році написали проєкт Міжнародної організації з міграції, написали на те, що у нас є такий проєкт «Музичні теплі вечори». Ми попросили сцену, і ми стали переможцями цього проєкту.
Все проходить камерно і дуже затишно. Ми ставимо фотозони, іноді солодку вату, дітки виступають, іноді кидаємо пуфи, де просто люди можуть сісти на пуф і дивитися на таланти своїх дітей.
Мешканці Святопетрівського дуже добре сприймають різного роду заходи, особливо дитячі заходи. В військовий час, напевно, треба підтримувати людей, моральний дух їх.
Ми робимо українські фотозони, танцюємо і співаємо під українські пісні.
Саме пісня і культура, напевно, підтримують дух українців зараз. Культура не може бути осторонь під час війни.